Хочу звернутися зараз наших молодих, ті, які роблять перші кроки в своїй офтальмологічній і офтальмохірургічній стежині. У вас є унікальна можливість долучитися до хірургії катаракти через майстер-класи, безумовно, Спілки українських офтальмохірургів і через можливість навчатися найкращому тренінговому факосимуляторі, який на сьогоднішній день існує в світі, симулятор компанії Haag-Streit, який нам люб'язно цьогоріч уже вдруге надає Європейська асоціація катарактальних і рефракційних хірургів, і для нашої молоді, для наших молодих хірургів надає його знову безкоштовно. На жаль, ми не можемо його привезти безпосередньо в Україну, але ми створили прекрасний хаб, хірургічний хаб в місті Жешуві, куди ви разом з нашими друзями, партнерами, куди ви можете приїхати і навчатися цьому унікальному приладі. Що вам для цього потрібно? Вам потрібно написати листа на пошту Спілки українських офтальмохірургів з проханням навчатися на цьому симуляторі. У нас є обмеження по часу, тому вільних слотів є лише 40. Поспішіть, будь ласка, тому що все буде відбуватися в рамках живої черги. Хто перший, той і буде мати таку можливість. Навчання буде проходити в основному в липні, кінець червня і липень місяць. Отже, всіх запрошуємо на таку унікальну подію і можливість.